Що нам вдалося отримати як візуалізовану підтримку? Прийнято рішення про те, що Сполучені Штати додатково виділять нам 220 мільйонів доларів на проведення реформ. Це додаткові ресурси за наслідком самого візиту. Насправді вони будуть направлені на судову реформу, підтримку судової реформи і на підтримку митної реформи, реформи митної служби України. Також будуть ресурси і на децентралізацію, і на енергонезалежність.
Наталя Непряхіна, РБК Україна. Скажіть, будь ласка, частина фінансової допомоги на митну реформу куди саме піде? Можете вже якось точково це сказати?
Є три компоненти.
Секундочку, чи ми будемо чекати технічну місію, яка напрацює власне це? І друге питання: якою ви бачите податкову реформу, яку ви б доручили активізувати? Чи це буде зниження податків, чи це заміна класичного прибутку на виведений капітал, нульове декларування? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Що стосується митної служби в Україні. Є декілька компонентів, на яких потрібно сконцентрувати щодо митної реформи. Перше, це технічна модернізація. Ми маємо встановити на всіх митницях сканери, які будуть сканувати товари. Раз. А друга позиція – створити сучасні системи відеонагляду і спостереження. Два. Оновити програмне забезпечення, яке буде мати доступ до світових баз даних щодо вартості митних товарів чи товарів, які приїжджають на митну територію України. Три. Четверта позиція, яка є надзвичайно важливим, це оновлення кадрового потенціалу української митниці. Оці чотири компонента, а я би розділив на дві групи, да, це технічний і розвиток людського капіталу. Оце дві речі, які нам потрібно буде зробити в поєднанні з єдиним митним вікном, яке ми запроваджуємо з 1 серпня, мобільними бригадами, які будуть відслідковувати і не допускати будь-яких порушень з боку тих, хто перетинає кордон України. Хотів би підкреслити, це не якийсь точковий підхід до реформи, це системний підхід, в якому кожен елемент буде давати свій безпосередній результат для наповнення українського бюджету і створення нормальних умов для ведення бізнесу. Експорт і імпорт – це дуже важливий елемент ведення діяльності. І якщо нам імпортують товари, які є заниженою митною вартістю, вони викривлюють національний ринок, вони зменшують потенціал для розвитку українського виробництва.